Розбуди мене в кінці літа, щоб у вітрі не було жару, щоб у небі посівним ситом закипіли дощові хмари, щоб від заходу в душі терпло, щоб звільнилося від трав поле, розтинаючи кордон серпня поворотом колеса в холод, щоб у вицвілу нічну пору в тиші вічності було чути, як, загнавши цвіркунів в нори, сіра паморозь пряде сутінь, і як хмари розпочнуть лити, розтуливши висоти браму, розбуди мене в кінці літа перед входом до мого храму. Розбуди, я пройду відстань, розбуди і обернусь раптом буревієм, що зірве листя, розіпнувши золотий прапор. Розбуди, і я пірну в холод, перетнувши 100 доріг пішим, коли серпень замовчить болем, повернувшись на щиті в тишу. Розбуди мене, коли вітер пробирає до мурах спину. Розбуди мене в кінці літа, щоб я бачив, як воно гине.